Добрий день. Сьогодні у нас 1 лютого 25 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні в мене буде обрізка технічного сорту. У мене є технічний сорт, йому вже більше 35 років. Ну, такий в нього зараз стан цього винограду. Я його ще не обрізав, але вже лютий місяць, і в лютому місяці я обрізаю свій технічний сорт винограду. Зараз я вам покажу, як я обрізаю виноград. Ось берем, я його ріжу на ріжки. Ось в мене є такі, я вторік різав на ріжки, і в цьому году одну ріжу на одну бруньку, одну ріжу на дві бруньочки. І так я обрізаю і тут на одну бруньочку ріжемо. Це ми удаляємо. А тут ріжемо на дві бруньочки і тут на дві бруньочки. Ось так ще вам покажу. Отакі я ріжу на сучки. Обрізаю. Ну, от дивіться, ще тут ось так же само. Одна-дві почечки я обрізаю. Це ми видалимо. І так я зараз обріжу весь цей виноград і покажу вам кінцевий результат, як я обрізав цей виноград. Ось я вже закінчив обрізати свій технічний сорт винограду. Ось так в мене вийшло. Так я пообрізав на ріжки. Так. Я кожен рік так ріжу. І дуже багато урожаю в цьому році було десь більше 120 кг винограду на цьому все одному кущі. Я тут трохи повидаляв старі рукава, де нові залишив рукава. Ну, ось так обрізаний цей куст винограду. Ми з нього робимо тільки вино. В цьому році вийшло 66 літрів вина. Ну ось так я ріжу на ріжки, на дві, де може бути і на три бруньки. А так, дві, одна бруньочка я залишаю.
Ось так обрізав. Я обрізав сьогодні і старі рукава, очищав цю площину, бо в мене тут буде кишмиш Юпітер. Він в мене тут, я його замотав агроволокном і положив на землю. Так як він ще тільки йому другий рік, я в цьому році ще його зняв з арки і положив сюди. Ось де я старі рукава обрізав, я його обробляю отаким садовим варом. Воно тоді не так тече сок з нього, він не дуже й плачеть. Ось так я обрізав свій виноград. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.